Питання. Добрий день. А чому? Ну чому? Питання по вашій діяльності депутатській. Добрий день, можна питання? Чому? Олексій, ви такий, я не ожидала від вас. Сьогодні на сесії Одеської міської ради ми поспілкувалися з депутатами, спитали, які основні здобутки за час їх депутатства вони можуть назвати. Змогли це зробити не всі.
Є деякі перемоги на окрузі, наприклад, коли там було там якась там свалка, і зараз там благоустроєні двори.
М- Можете назвати адресу, щоб ми...
Івана Юрія Лип, <laughs> ну я можу подивитись зараз, вам сказати.
І ми в минулому році, Одеська міська рада надала допомоги військовим більше ніж на один мільярд чотириста мільйонів гривень.
Чомусь не згадав депутат Потапський, скільки вихідних сотні тисячі одеситів провели під стінами міської ради з вимогою гроші на З С У. Одним із своїх досягнень під час депутатства Світлана вважає те, що вона не виїхала на початку війни із Одеси.
Я думаю, що також десь досягнення всіх, хто не поїхав з міста. Я не, да, не на день, не одну сесію, не одне засідання не пропустила.